Подавайте книжки на утилізацію, не продавайте це лайно. Це ж якесь божевілля, коли українці в Україні хочуть чути мову. Оце треба популяризувати, Оце треба любити, оце наше. А ви віддаєте на моклатуру? А де нас можна дезінфіковано? Єдина книжка була. Друга Ви язик. не сторони. Поздравляю, ти мені спіймав, забирайте. <різований> Ви, до Ви ми вас не розуміємо. Зберігайте російським до москви. Ви сприяєте з московщині українських дітей в Україні, продаючи цей товар. Було знищено інтелігенції. Почитайте про розстріляне відродження. Прочитайте про кількість злочинів і кількість заборон. Понад 140 разів москалі забороняли українську мову. Ми не дозволимо в Україні. Панує українська мова. А чому ти не, не напроможні? А чому ви не могилі, якщо ви Сталіна? Чи? Чи ви не симстоліна? Що ми нема взагалі купа книжок, які надруковані державною мовою країна Грецера Скупка книг оптом. Україна понад усе! Україна понад усе!